Всім ніндзям привіт! Сьогодні я вам покажу, які потрібно три картки купити, щоб отримати 5 мільйонів монет. А якщо хочете отримати цю інформацію ще раніше, то переходимо в мій безкоштовний телеграм-канал і дивимося всі новини там. Тож переходимо в сам Hamster Kombat і нажимаємо кнопочку Mine. І так, перша це ліцензія UA. Натискаємо в Legal, і тут ось вона є. Так, це в нас перша карточка, друга це Long Squeeze. Натискаємо спеціальні, вона у вас буде в нові карточки, якщо ви її ще не купляли. Нам потрібно її прокачати. Ось вона. Ось. І остання це Hamster Daily Show. Він також знаходиться в спеціальних, мої карточки. Вона зараз в мене на улучшенні. Ось така вона. В принципі, це все, що вам потрібно знати для того, щоб отримати ці 5 мільйонів монет. Тому підписуємось, коментуємо, переходимо в мій безкоштовний телеграм-канал. Всім пока, всім до зустрічі.